І Рамштайн таки відбувся. Ключовий висновок: міжнародна група для військової допомоги Україні живе і працює. Бо в цьому після приходу Трампа у Білий дім були великі сумніви. Формат «Рамштайн» зазвичай очолював глава Пентагону, і всі 25 зустрічей супроводжувала потужна підтримка Сполучених Штатів. Але адміністрація нового президента заявила про статус спостерігача, принаймні цього разу. Однак цієї середи міністри оборони 50 країн світу таки зібралися у Брюсселі. Головування на себе взяла Велика Британія. І міністр оборони Джон Гіллі повідомив, попри все, Україні таки пообіцяли зброю і боєприпаси на мільярди доларів. І є обіцянки допомогу збільшувати. Наш міністр оборони Рустем Умєров наголосив, важливо, що ця поміч на роки вперед. Ну і ось перелік того, що скоро має опинитися на українському фронті. F-16 від Данії, тисячі дронів, десятки танків та бронемашин від Великої Британії та Нідерландів. Той таки Джон Гіллі пообіцяв Україні 4,5 мільярди фунтів стерлінгів у 2025 році. Німеччина передасть ракети для IRIS-T найближчим часом. Чехія виступила за продовження своєї ініціативи із постачання снарядів. Нові пакети військової допомоги готують Фінляндія, Ісландія та Норвегія. А Литва і далі інвестуватиме в український оборонно-промисловий комплекс. У списку допомоги від Сполучених Штатів поки що нічого. Новий очільник Пентагону і колишній тележурналіст Fox News Піт Гегсет наголосив, Європа має прибрати на себе відповідальність за збереження миру на континенті і надавати переважну частину допомоги Україні.
Of course, I understand the
При цьому ще раз процитував президента Трампа: 2% ВВП на оборонні витрати мало, потрібно 5.
It's certainly not a betrayal. As I said to our allies yesterday, we recognize the